Доброго дня. Розпочинаємо засідання земельної комісії. 21.10, 25 присутні представники Зеленодольської міської ради і депутати земельної комісії. Так, переходимо до порядку денного. Так, чи є у нас питання по засіданню сесії? 27 питань наразі. Чи є там по ньому питання у нас? Немає? Немає. Все, немає. Тоді переходимо, якщо немає питань, тоді переходимо до блоку земельних питань. Будь ласка.
Я хочу сказати, що тут перед блоком земельних питань буде питання про затвердження проекту землеустрою. Він позаблоково винесений під іншими громадськими будівлями і спорудами. Це проект під колишньою школою, те, що ми вилучили з постійного користування. Наразі проект знаходиться на державному земельному кадастрі на експертизі. Якщо експертизу він встигне пройти, то на сесії він буде представлений на затвердження. На сьогоднішній день він знаходиться на експертизі, в мене його немає. По блоку земельних питань перший проект рішення про надання дозволу виконавчому комітету на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами в межах села Велика Долина. Орієнтовна площа 1,3. І наступний проект рішення орієнтовно 1,5. Ось ці дві схеми. Тут ми вже відвели земельну ділянку в Великій Долині для скважин. І отут ця земельна ділянка і ця, ось вони. Це відведена, і дві нові плануємо відвести з метою те ж саме розташування там свердловин забору питної води.
Розвідано, вода є.
Ну, вода, да, необхідна. Так, це перше питання.
Це перше і друге питання. 1,3 і 1,5 орієнтовно. Дві земельні ділянки.
За.
Да.
Наступний проект рішення про припинення дії договорів особистого строкового сервітуту та договорів оренди землі. В зв'язку з тим, що господарським судом Запорізької області винесено рішення про ліквідацію юридичної особи Зеленодольський хлібопродукт, необхідно припинити, ось це рішення, є копія його додається, необхідно припинити всі договори, які укладені міською радою і Зеленодольським хлібопродуктом. В переліку є ці договори, тут договори сервітутів є.
По Зеленодольську, по Великій Долині і по Мар'їнському, і договори оренди є.
На ті ларючки.
Це все тимчасові споруди, да, ларьки хлібокомбінату.
А що з цими ларьками тоді?
Ці ларьки в подальшому будуть передані в користування фізичній особі, яка надасть документ на них, і будуть так само експлуатуватися, як і експлуатувались до того.
Можна окремо буде, да? Можна окремо будь-які фізичні ж особи, так?
Ну, якщо хтось купить, як, наприклад, наступний проект рішення, це Старанкович, він викупив один кіоск уже в хлібокомбіната, і він просить надати йому дозвіл розробити на нього документи. А інші, вони самі планують їх в подальшому використовувати, але будуть оформляти їх на якусь фізичну особу. Тобто на сьогодні це проект рішення припинити всі діючі договори під цими кіосками.
Мгм. Такий раніше великий комбінат був.
До наступного переходу.
Так.
Так, за?
Да.
За.
В зв'язку з купівлею кіоска Старанковичем, ось він надає документи свої, він просить надати йому дозвіл на розробку документацію під цим кіоском. Це кіоск, що знаходиться біля пожежної частини. Так. Він його викупив енергетична, 6 квадратів.
Його викупив, да?
Да.
Тепер просто розробити.
Розробити документацію на землю під нього.
Ну, добре. Хто за?
Да.
Наступні три проекти рішення. Корчина Рима Михайлівна. У неї кіоск «Вітамінка». Він розбитий на три кадастрових номера. Ось три заявки на окремі кадастрові номери. Теж вона, це вже існуючий кіоск, вона буде розробляти <clears throat> нові документи на земельну ділянку. Три підряд проекти.
4, 75 и 76. Да?
Да.
Да.
Так, про припинення дії договору оренди землі. У зв'язку з закінченням строку дії договору оренди землі від 2009 року, укладеним із Нагорним Євгеном Петровичем із Зеленодольської міської ради на площі 56 квадратів, Святкова 13А, це наш замок. В реєстрі, щоб припинити дію старого договору, потрібне рішення про припинення дії договору. І тут же він подає заяву про надання дозволу на укладення нового договору. Ось його всі документи. Він власник цієї будівлі, це нерухоме майно, яке належить йому на праві власності, тому без земельних торгів він має право взяти в оренду цю сформовану земельну ділянку.
Ну, да.
За.
Так.
Наступний проект рішення про відмову у віднесенні земельних ділянок до самозалісених. До нас надходило клопотання, два клопотання від Південно-східного міжрегіонального управління лісового мисливського господарства. Вони пропонували нам на сесії визначити оці три земельні ділянки самозалісеними. Чому проект рішення звучить про відмову? Тому що всі ці три земельні ділянки відносяться до полезахисних лісосмуг.
Угу.
Це видно на карті добре, і передані нам вони по акту прийому передачі полезахисні лісосмуги, тому питання про самозалісення тут стояти ніяк не може.
Угу. Угу.
Земельні ділянки були штучно висаджені, це не самозалісення. Вони не відповідають критеріям самозалісення, тому пропоную такий проект рішення відмовити у визнанні їх самозалісеними.
А якщо ми визнали самозалісним, то що тоді?
Да.
Якби ми визнали їх самозалісеними, ми б їх формували як земельні ділянки, а потім б ми створювали комунальне підприємство або передавали державному лісогосподарському підприємству в постійне користування.
Да.
Ну тут треба факт самозалісення, щоб був. А самозалісення – це земельні ділянки, які розрослися лісом самі, природньо.
А його...
А це штучно люди висадили полезахисні лісосмуги. Це не може бути самозалісенням.
Є, да, підтвердження документації, що це ж колись хтось це робив.
Дивіться, це передано по акту прийому передачі нам як
Ну, да, що колгоспу.
Все понятно. Є акт прийому передачі?
полезахисні лісосмуги. Є акт прийому передачі.
Добре.
Ну, все, за тоді.
Так, відмовляємо.
Відмовити.
Тут дві чітко видно, що це полезахисні в повній, бачите, від початку до кінця я вам показала, що це
Угу. Угу.
Ну, да.
лісосмуга. А тут одна земельна ділянка, вона, от вони пропонують нам оцей прямокутник визначити, але ж він є частиною цього полезахисної лісосмуги, і вже воно не може бути самозалісеним.
Угу. Угу.
Ну, да.
Теж штучно висаджена.
Угу.
Бо далі йде ось лісосмуга.
Та ну тоді ж багато тоді штучно висаджували.
Ой, да, полезахисна лісосмуга.
Яке може бути залісосмуження?
У нас самозабур'янення є
Це, ну, в нас в даному
Да.
серйозне.
випадку це не
Залісення.
Ну це якщо б вони претендували на територію дикого поля, звісно, там самозалісення, я можу ще.
самозалісення. Ну, вони вимагають, щоб визнали на сесії або віднесення, або не віднесення.
Ну.
Ну, в нашому випадку я не бачу тут віднесення до самозалісення.
Угу.
Відмовляємо.
Так, Руденко Сергій Михайлович, затвердження присадибної. Всі документи є, технічка зроблена, Медова 12, Мар'їнське, 02278.
Мар'їнське. Все зроблено.
Угу.
Наступний Шишка Павло Павлович і Шишка Магдалина Дмитрівна. Вони співвласники будинку. І як співвласники будинку розробили одну технічну документацію на двох, і тому затвердження йде одне на двох. Центральна 40, Велика Долина, 0,25.
Угу.
Трішки.
Да.
Магдалина, таке ім'я. Чудово.
Мгм.
Рідкісне. Давай я тобі прочитаю.
Ладно. Ну, тут на двоїх, а не вони зробили три.
На двоїх і вони, да, приватизують теж на двоїх.
Угу. Чи вони співвласники і вони зробили це, роблять.
Да.
Угу.
Останній проект рішення: Березовський Олександр Віталійович і Березовський Ігор Віталійович. Так само співвласники будинку в селі Мала Долина, і одна на двох у них технічна документація розроблена.
Мгм.
Просять затвердити.
Угу.
Мала Долина 01537, так, і вулиця тут Шевченка 1.
Угу. Ну, да, за. Тоді і там, і там за.
Та ну да, це розумію.
У мене все, дякую.
Ну, завтра їдемо розглядаємо. Ну, все, тоді є питання ще які?
Будь ласка.
Немає. Ну, тоді засідання земельної комісії завершено. Всім дякую за увагу.
Дякую.